Привіт усім друзям чотирилапих! З вами програма «Вухаті та хвостаті». І сьогодні, як завжди, ми підготували для вас багато цікавого. Що саме? Дивіться за мить.
Про собак з великим добрим серцем, які лікують Д Ц П та рятують людей у воді. А наші маленькі зоознавці розкажуть захоплюючі факти про братів наших менших, тож не пропустіть, далі найцікавіше. Про породу Ньюфаундленд існує чудова легенда. Коли Бог створив землю, то вирішив подивитися, що у нього вийшло. Оглянувши володіння, він побачив, що не все склалося так, як він хотів, адже на невеликому північному острові Ньюфаундленд жили сміливі й мужні люди, які увесь рік боролися зі стихіями, і не було нікого поруч, хто б міг би їм допомогти. І тоді Бог вирішив надати їм помічника. Він взяв тіло ведмедя з його силою, міцю і густою шерстю, здатною протистояти будь-якій негоді. Потім він узяв швидкість пантери з її пластикою і легкістю, щоб звір міг легко рухатися. І ще він взяв дельфіна з його любов'ю до людини, розумом, веселими очима і вмінням чудово плавати й пірнати. Довго ліпив творець нову історію, і коли з-під його рук вийшло прекрасне створіння, він вирішив вкласти в його груди серце собаки і сказав, що відтепер і на віки віків називатиме їх Ньюфаундленд. От так і виникла порода, яка нині для багатьох стала другом. І справді, ці могутні велетні тільки зовні похмурі, а якщо познайомитися з ними ближче, то це лагідні, добрі та вірні чотирилапі. У черкаській родині Компанець такий вуханчик Афоня живе вже четвертий рік.
Ви знаєте, в мене в дитинстві була така, раніше в нас в Черкасах були такі породи, потім знайти їх було просто неможливо. А в нас у дитинстві у, у знайомих такий був, ну, я просто настільки він мені запам'ятався, ми жили з ним. Це не то, що була собака, це іграшка. Ну, мені було вісім років, ми жили ще тоді на Зеленій, ну зараз Бидгощська. То я, наприклад, іду з ним в магазин, ну чуть-чуть вище собаки. То я як згадаю, що люди, ой, що це за мати, відпустила дитину собаки, хоча вони не розуміли, хто кого веде в магазин. Мене він вів. І коли в нас став вибір вибрати собі собаку, то тільки він. По родословній нам сказав наш Заводчик, да, повинно бути на букву А. Буква А. Арнольд. Арчібай, ну, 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 ну ні, ні. Я кажу, послухайте, а вона нам його показала в скайпі, ну таке мале, ну ведмідь, одні очки. Я кажу, подивися, це Афоня, це Афоня, я кажу, все. Це ну, так у нас і залишився. Ну, звісно, він вже зараз у нас не Афоня, а Афанасій. От.
Собаки породи Ньюфаундленд не лише гарні друзі для людини, а й чудові няньки для дітей. Напевно, немає терплячішої собаки у світі, ніж Ньюфаундленд, адже саме вони здатні терпіти усі забаганки дітей.
Дуже багато історій, це коли то пес приревнував, то вкусив, то бо діти є діти. То е, ця собака взагалі не має інстинкту навіть вкусити. От лежить, він грається, моїй дитині зараз два з половиною роки, меншому сину. То це так, він вже тільки бачить, що той взяв машинку, відкриває е, свій рот, бо знаєш, він буде в гаражик уже заїжджати, і він буде терпіти, все, той на ньому і лежить, як на дивані, і всю анатомію його вивчив, той взагалі немає навіть, щоб чи рявкнув він на нього, чи ну, це нянька. Бо маленький лежить в колясці на, на дворі. Якщо проснеться, цей підбігає до мене ж типу хвостом, а ти йди, йди, воно мама вже проснувся.
Окрім того, що Афоня добре ладнає з дітьми, він чудово товаришує з іншими вухатими та хвостатими. Сусідський бігль став гарним другом для нашого героя. Однак йому здалося це замало, і Афанасій приніс до будинку безпритульного друга кота.
Ми не, тут ж почали жити, у нас будівництво почалося, все, якраз йому було десь рік. А ми межуємо з дитсадком, чуємо котенята якісь, ну мало лі там ті коти плачуть. В общем, побіг він десь. Що ви думаєте, приносить мені в роті отаке мале, риже кошеня, ще сліпе, весь блохи, і все на ньому цей, засмоктаний вже ж, приніс і поклав нам його. Господи, ми цього кота помили, все йому зробили, залишили на ніч. Думаю, якщо втіче, то ну то й залишився. І тепер вони вдвох товариші, він привіз собі друга.
Наші маленькі зоознавці теж багато чого знають про собачок і вже готові з нами поділитися цікавою інформацією. Тож увага, рубрика «Любителі чотирилапих».
Дуже гарно бігають і дуже люблять своїх хазяїнів. А ще я чула ту історію, що коли один хазяїн поїхав, то собака залишилась його чекати на зупинці.
Про собачок те, що вони дуже гарні, вони дуже гарно вміють бігати.
Я знаю, вони дуже вірні тварини. Я, наприклад, один раз в енциклопедії читав таку історію е, у Екатери... Единбурзі, це Шотландія, Великобританія. Е, от, е, собака пес Тьєррі Боббі після смерті свого хазяїна він чотирнадцять років просидів на його могилі.
Тільки відволікався, ну, на їжу.
Я знаю е, про собачок, що е, вони допомагають людям. Наприклад, якщо вони охороняють е, дім, щоб не, з- не залізли злодії.
Е, Деякі собаки під породою хаски, вони е, допомагають цим е, тим людям, які живуть на е, с- е, севері, е, е, во- возять сані. І також охороняють е, е, будинки, і собак треба дуже привчати, щоб е, їх не годували з чужих рук, бо того, що можуть отравити собаку і залізти в дом.
А ми повертаємося до знайомства з породою Ньюфаундленд. Афоня, як один із представників таких чотирилапих, складно переносить спекотну погоду, адже у нього дуже густа шерсть. От і одного разу під час спеки трапився такий випадок.
Влітку їм наскільки жарко, що вони шукають собі місце, місце, ну де знайти з такою чорною шерстю, з таким пухом місце. І вони починають е, е, рити собі чи ями, чи шукати холодок. Ось була у нас така ситуація, е, виходимо з дому, де собака? Нема собаки, ми вже тут по району катаємося, вже я хотіла у П П «Друг» писати, поможіть знайти, в мене такий стрес, у мене все, я вже як уявила, що він десь забіг, чи хтось його, ну все, в мене, ну, наша Фоня просто ліг собі, у нас є велика така бесідка, він вирив там яму, ліг в ній, ну саме характерно, він ліг там не сам, а з меншим сином. І вони лежать оце в цій канаві вдвох. Жара, того очі, того балдіють, літо, жарко. Дуже добрий. Ніколи не, ну, ти навіть як буває на нього там чи кричиш, чи що, то ніколи в житті він не гризнеться, ні шкоди тобі не зробить. Ви розумієте, ми коли, наприклад, всі вдома, от йому треба, щоб його випустили, якщо він в вольєрі, він ляже на порозі, буде лежати, підперти двері, він спокійний, що всі вдома, все. І йому тоді нічого не потрібно. Головне, щоб всі були на своїх місцях.
Афоня – собака, з яким ніколи не буває сумно. Він завжди з нетерпінням чекає додому Інну, залюбки ходить з нею на прогулянку, обожнює купатися в Дніпрі з родиною та лагідний до усіх членів сім'ї. Однак найбільш за все любить чотирилапий улюбленець саме Інну.
По-перше, що я його дуже люблю, я його собі купляла. Чи вибирала, чи купляла. А чи привела, вони, мабуть, же ж чувствують, діти, діти, понятно. Я, наприклад, як приїхала з меншим сином із роддома, то що він при... підійшов, понюхав і пішов. Він поняв, що це, ну, у нас який же ж, мабуть, є спільний запах, все. Мене не було вдома тиждень. Він взяв мого тапця, обняв і лежав, оце ж ждав весь тиждень. Мене чоловік казав, я не знаю, що з ним робити, ветеринара визивати чи що. Каже, я підходжу, а він лежить і голови не піднімає, тільки не я. Раз, все. Тобто, мабуть, ну і мене більш слухає.
Оскільки ньюфаундленди – великі собаки, то і харчування у них має бути відповідне. Однак із цим варто бути обережними, адже, на думку ветеринара Олексія Чиженка, у таких чотирилапих можуть бути проблеми із серцем та суглобами.
Ну, враховуючи те, що хвороба Ньюфаундленд у нас гігантська порода, напевно, через його вагу у нас сама перша, напевно, хвороба — це буде дисплазія кульшових суглобів. Це генетична хвороба, яка навіть може передаватись там через певні покоління. Ось за рахунок того, що велике навантаження на суглоби йде через вагу тіла і неправильний розвиток самих суглобових впадин, получається те, що навантаження ваги йде велике і йде хромота, хворобливість, вплоть до того, що і, ну, навіть що тварини не можуть підніматися. Тому це одна із таких перших, ну, через те, що велика порода. Також у цієї породи, опять-таки, через велику вагу і розміри є проблеми із серцем.
Інна добре слідкує і за харчуванням, і за здоров'ям свого улюбленця. Завдяки піклуванню, ласки та любові Афоня виріс чудовим собакою. Більше того, він ще й дисциплінований, адже порода добре піддається дресурі. Звичайно, якщо домовиться з вихованцем.
Взагалі починали ми харчуватися більш натуральною. Чому? Бо я, наприклад, щось вважала, що натуральне є натуральне. Ну що там може бути в тому кормі? Але там у нас вийшла алергія на деякі продукти, тому наш ветеринар нам так сказав, я, звісно, не рекламую ці всі. От ви послухайте, як може, наприклад, той самий хліб лежати тиждень і не цвісти там чи ще щось. Тобто настільки вони відчувають це, я так розумію, що і нам натурально не підійшло, от, то ми більш перейшли на сухий корм. Їсть він, як у мене питають, Боже, він у вас відро їсть. Ні, не їдять вони відро, вони нормальну норму з'їдають. І, тобто, ми на сьогоднішній час, то ми зараз більш на це, на сухому кормі. В дресурі, ой, це теж було цікаво. Я якраз вагітна була. І я ходила це з ним до, у нас була е, Тетяна Михайлівна Толстоп'ят, от, і вона його називала Боніфацій, бо він такий і був. Якщо, наприклад, вівчарка, вона вівчарка, то це ледачий. Він оце, йому так не хотілося в ту школу ходити, так він себе вже, Господи, за що мені таке? Ну, як в дресурі. Як заставиш, то він робить.
А на сам кінець нам залишається позаздрити власникам породи Ньюфаундленд, адже тримати вдома такого чотирилапого, як Афоня, справжнє щастя. Адже саме він стане другом, нянею, рятувальником та членом родини для вас.
Бережіть своїх домашніх улюбленців. А з вами була програма «Вухаті та хвостаті». Дивіться нас за тиждень.